Фінал, Володя, різдвяний фінал.
Так, Лесю. Так, Лесю, фінал. І хотів запитати у тебе, чи віриш ти у віщування?
Якщо воно позитивне, то, то вірю.
Сьогодні воно буде найкраще, особливо для чоловічої команди.
Ага, розмріявся. Отже, завдання на фінал. Перед вами столи з печивом. Всього їх дванадцять. А чого ви не бачите, то це передбачення, які сховані всередині кожного печива.
Оу.
Завдання знайти печиво, в якому сховане найголовніше передбачення, яке звучить так. Вітаємо, ви виграли цю гру. Хто перший знайде це передбачення, той і принесе своїй команді перемогу. Починаємо прямо зараз!
Побігла! Це дуже довго буде.
Я знайшла, я знайшла, я знайшла.
У новому році ти вся сама. Нащо ти мені це кажеш?
Дякую, стільки побажань ніколи не було. А нормально, що я ще читаю?
Не читай, не читай.
Ну, блін.
Я знайшла, я знайшла, ха-ха-ха, ні, ще ні.
Ти знайшла? Ти знайшла?
Де воно впало? Воно десь
А!
Давай, Леся!
впало.
Ти знайшла серйозно?
Да, ваша команда зверху, вітаємо!
Рік тобі принесе вірних друзів.
Передбачення для глядачів.
Читай.
Перший день Нового року буде початком справжнього дива!
Справжнього дива! Нехай це диво буде під назвою «Перемога нашої країни». Всіх вітаємо зі святами.
А сьогодні перемагають дівчата, на їхньому рахунку чотирнадцять тисяч гривень.
Вітаємо, дякую.
А воно ще й червоне було.
Ти така красива під цим снігом.
Вітаю. Вітаю. Вітаю, дівчата.
Я фаза.
Вітаю. Ти вже кушунькаєш. Лесю.
Цього року тобі часто казатимуть вау.
Я знала, що ми побідимо!
Вітаю. Дякую, хлопці.
Вітаємо.
Справедливість існує!
Ти думаєш?
Вітаємо.